Пізнати космос прямісінько у міській ратуші. У краєзнавчому музеї з'явився пересувний планетарій. Зовні це надувна куля, всередині з допомогою спеціального проектора демонструють зорі. У такому сферичному кінотеатрі немає звичних крісел, натомість можна лежати на подушках, споглядаючи фільми про всесвіт. Втім, ініціатори відзначають, це не просто розвага. Насамперед, планетарій призначений для навчання школярів.
Ви не побачите художніх фільмів. Це є фільми науково-пізнавальні, це є культурно-освітні фільми. Тобто це те, що не пропонує наш кінопрокат. Це дуже є велика заохота. Коли побачите ту красу, повірте мені, людина одразу молода чи старша задається питанням, як це все сталося, <laughs> як це створено. І дуже велика заохота для дітей до пізнання до інших предметів, а саме природознавства, географії, фізики.
В арсеналі кінотеатру майже два десятки фільмів на астрономічну та природознавчу тематику. Тривалість сеансу приблизно півгодини. Представники міської влади кажуть, планетарій стане корисним видом дозвілля для дітей.
Канікули шкільні будуть. Це, напевно, обов'язково кожен себе поважаючий вчитель астрономії, фізики повинен сюди привезти цих дітей, показати оцю якраз. Воно дає не тільки такий виховний момент, от, це є пізнавальний момент. І десь те, що вивчається, просто закріплюється як матеріал, тому що зорове сприймання, воно дає ефект.
Відвідувати сеанси можуть і дорослі, втім ініціатори попереджають, попередньо потрібно записатися, адже сеанси демонструватимуть по годинах, тож аби уникнути черг, похід у планетарій варто спланувати заздалегідь.